Ремонтувати автівки для військових на цій станції техобслуговування у Калуші розпочали у перші дні березня. Спочатку, каже власник станції Андрій Худин, це були машини тероборони. Згодом з подібними проханнями до них почали звертатися місцеві жителі та волонтери, які купували чи передавали транспорт для потреб військових.
Найбільш поширеніші вузли, агрегати, які виходять з ладу, це, скажімо, грубо кажучи, це такі розхідні матеріали. Це шарові опори, десь якісь, якісь в плані мінімального Т О, фільтра, масла, якісь ремені, ну і так далі, і так далі. Тобто аж такого надзвичайного, такого нічого немає. Але ми стараємось робити все. Всі машини, які ми зробили, всі, слава Богу, доїхали успішно.
Нещодавно працівники станції взялися за ремонт пікапу, який згодом передадуть військовим на передову. Його на С Т О привезли волонтери.
На даний автомобіль є, є проблема в запчастинах в певних вузлах та агрегатах. Скажімо, такі вузли, як, як підрамна частина автомобіля, деталі роздатки, так, їх потрібно замовляти. Термін поставки десь коливається від п'яти до семи робочих днів. Але все ж таки ми стараємося робити все для того, щоб вони були вчасно поставлені і та машина в той чи інший термін виїхала, ну, в місце призначення.
А це ремонтують автівку, яку також придбали для Збройних сил України за кордоном. Вона, зі слів працівника С Т О Михайла, вийшла з ладу вже в дорозі.
За минулий тиждень от таких Т чотири, чотири штуки було. От один на вулиці стоїть зелений, теж робили ходову, провіряли. Заміна мас-, ма-, мастил була.
Це, напевно, найпоширеніший.
Е, та заміна мастил, тормозних колодок. Ну і ходову дивимося, що там, аби все було добре, аби машина по дорозі не стала.
Ремонтують автівки на С Т О безкоштовно. Проте зараз, каже Андрій Худин, через брак деталей змушені звертатися до волонтерів, щоб вони допомогли придбати запчастини. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.